Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної «Що з весною настає». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька, весна. А зараз, малята, повторимо. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба весненька, весна. Давайте повторимо ще раз. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка молода, а над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька, весна. Молодці, малята! Дякую вам за увагу! Чекаю від вас віршиків.